Іде у мене підготовка під посів озимого ячменю. Тут в мене був попередник соя. Я прийшов, подивився, сьогодні зранку пішов, чіпив дискову борону, пішов дискувати, а воно не йде. Сире і забивається. Ті рештки, а де бачите, з цієї соломи, забивають диски і не йде. А у нас пройшли саме наперед трошки дощики. І я пішов, подивився, що дискоборона аж стрягне. І думаю, що я буду робити? Яка мені різниця, чим робити? Пішов, чіпив культиватор, бачите, у мене є культиватор такий о. І культиватор, а дивіться, як розробилося. А дивіться, як розробилося, дивіться. Дивіться. Що мені треба? Зараз, да, бачите, от зараз я вам покажу, ярки є, горбички є. Але в мене є сепка, зараз я його вирівнюю, це поле, вирівнюю для того, щоб були рівномірні сходи. Я міг би і сіяти і так. Але одне зерно піде глибше, друге піде мільше, тоді воно не буде, як то кажеться, мати гарного ефекту, гарного доспівання, гарного проростання, то все. Так що я роблю поки так, а потім учіплю цей сепку і піду з сепкою буду робити. Отакий апарат. Він у мене все виручає. Такий культиватор. Бачите, старенький, але я йому підрихтував, підкрасив, підрівняв, все, що треба, зробив. Він в мене вже, як така буде, як дасть Бог, буде мирно, здорово, вже скільки тракторів буде на другий рік 30 років тракторів, що він у мене, і так само буде цей культиватор. А дивіться, бачите, яка? А дивіться, як іде пуші, що на повністю, бачите? Де трошки горне, але то піднімається туди-сюди і все робиться ефект. Добре. Бо солярки зараз би у ліс, ну, може і трошки зекономлю солярки, може і ні, але мені головне, щоб під посів озимини я мав гарну релю. Гарну релю. І щоб були, дав Бог, гарної погоди. Дякувати Богу, ади він дав дощику. Зараз ади ця соя, котра була тут, бачите, вже попроростала. Це буде як мінерально, буде все, як міндобриво, все буде хорошо. Так що, лиш би було мирно, здорово і всього самого найкращого. Отако, зараз сядемо, ще проїдемося в тракторі. А де? Старі трактористи знають цей звук. Зеркало від УАЗа. Отако. От. А це зеркало оригінальне його, таке його заводське. Це фари включаються кондиціонером. Де той кондиціонер? О. Але я його не включаю, бо і так порохи затягає у очі. Ходимо третьою передачею легенько, помаленьку, бо тяжко йде. Кидає.
Трохи курного, але всім гарного перегляду, щастя, здоров'я, миру, любові.